Відважні, хоробрі, витривалі та незламні – це про героїв, що живуть серед нас, які 242 дні тримали територію аеропорту, щоб його не змогли використати російські окупанти. І вийшли з нього лише тоді, коли летовище було зруйноване вщент. Збентежені відвагою і стійкістю, вороги прозвали їх кіборгами. Цими днями країна вшановує полеглих. Сьогодні поминальні молебні відправили у церквах по всій Україні, а в кінотеатрі «Ліра» пройшла національна прем'єра «Воїни духу» – фільм про захисників Донецького аеропорту.
Вижили в пеклі терміналу Донецького летовища, рятували побратимів, витримали катування в полоні та повернулися живими. Їх називають кіборгами. Про останні 5 днів оборони Донецького аеропорту фільм Анни Мартиненко та Тетяни Кулаковської «Воїн духу».
Дуже тяжко нам це згадувати. Тяжче, чим було там. Люди мають знати, розуміти, всі ті, хто пішов на захист, герої. І вічна пам'ять нашим загиблим братам.
Сльози на очах навіть у бувалих бувальцях. Фільм нагадує про події, які в історії страшної війни стануть однією з найтрагічніших сторінок.
Наче пережив це ще раз. Дівчатам величезне дякую. Все точно, все, як розказували хлопці з терміналу, все, що, ну, все дуже-дуже точно.
Я вважаю, що такі фільми потрібні, тому що вони показують від імені хлопців правду. І фільми, які створені зразу після того, що трапилось, більше всього правди показують. Треба побільше фільмів таких створювати.
У кадрах хроніка, душа, серце та емоції її героїв. Байдужим не залишається ніхто. Прем'єра відбулася у багатьох містах, продемонструють фільм про стійкість і відвагу українських кіборгів і за кордоном.
Фільм «Воїни духу» перекладений англійською мовою. Перфектний синхронний переклад. І ми обов'язково покажемо всьому світові воїнів духу.
Режисери відзняли фільм власним коштом. Кажуть, воїнів духу будуть показувати не лише у великих містах, а й райцентрах. Спеціально організовують денні сеанси, щоб хроніки пекельних днів Донецького летовища побачило якомога більше школярів. Молодь має знати історію війни та справжню волю. Ксенія Зінченко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».